Панаса Мирного, так?
Доброго дня знову. Це знову Сергій Володимирович Перника затурбує. Довірена особа Філіпчука Дмитра Васильовича. Тут по вулиці Панаса Мирного, на перетині з Будьонного, газелька з номером нуль чотири тридцять сім розвозить подарунки від Кацуби. Добрий день. Я довірена особа кандидата в народні депутати Філіпчука Дмитра Васильовича. Скажіть, а що це у вас за списки?
Списки від Кацуби.
Да. А, ну, хто, хто саме в них зазначений? І по якому принципу?
Один від Кацуба.
Ні, ну по якому принципу?
Це люди, людям розносимо пенсіонерам.
Я поняв. А, а як ви знаєте, хто пенсіонер, хто не пенсіонер?
Бо ми знаємо.
Я поняв. А ви працюєте на дільниці?
Да.
А ким? Членом комісії?
Да. Не членом комісії, а агітатором.
А ви добровільно е, ходите розносити подарунки?
А що ж за гроші? Добровільно.
А, тобто <laughs> доб- добро людям, просто так робите, да?
Да, добре людям робимо.
Я зрозумів. Ви знаєте, що це є порушенням закону про вибори?
Не знаю.
Ну, я вам кажу, це є
Та що ви до них? Їх заставили на
Ми,
порушенням закону про вибори.
роботі. Що ви, що вони, що вони вам?
ви до нас, ми собі, нам, нас попросили, то ми від...
Хто вас попросив?
Люди попросили.
Люди попросили. А ви знаєте, що це є порушенням закону про вибори?
Да. І ми нічого не знаємо.
Що це є підкупом виборців? Ми...
Всі знають, звісно, і всі возять.
Да.
Ну, а для чого ви порушуєте закон? Ми викликали міліцію, зараз приїде міліція.
Так що ви до тих людей взялися, дорогенькі?
Ви йдіть до старших, ми такі самі раби Божі, як і всі.
Послали на роботу робити, да і роблять роботу, та і все на цьому.
Ну, це, це, це є порушення закону. Якщо вам скажуть людей стріляти, ви будете в людей стріляти?
Звісно, що є. Звісно, що є.
Е, цього, ви йдіть у штаб і там розказуйте їм, а нам не розказуйте. Ми такі самі, ми раби такі Божі, як і ви.
Ну, ну а ви при чому? Ви ж також берете в цьому участь. Ми, раби Божі, я погоджуюсь.
Ну чо, а для чого бути рабом? От я, ну, от я не раб. Ну, ну я, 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 я не займаюся цим.
А я раб, бо я получаю вісімсот п'ятдесят гривень пенсії, то я раб.
То для чого ви
Та знімай.
Знімайте, знімайте, будемо бачити, як, що, куди воно далі докормитеся ви, йолки-палки. Скільки це вже, це хамство вже можна мати, терпіти.
чуєте?
Да.
Їздять по всіх селах, по всьому Тетіїву. Таких машин мало.
Ну, понятно, кормять. Хай кормять. То це вже до вас визивали, да?
Це ми визвали.
Яка в них охорона?
Красива така м- машинка міліції. Та ніхто вас не посадить. Це так нам для формальності і все. А вам що, вам все одно, ми.
То реагуйте, то реагуйте, що?
Ну, а це а можна нести, бо чоловіку пообіцяла.
То, то ми вже знаємо, то...
Можна.
Та куди ви вже будете нести?
Давайте.
Ну куди не?
Ні, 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 якби дали, то я привіз.
На що ви будете нести вже?
Добрий день.
То дідові там треба.
Подождіть, хай роз'їдуться, що ви будете вже нести?
Будь ласка, подивіться
Алло, а ви, а ви
Ну а яке ти маєш право відкривати двері в моїй машині?
безпосередньо машині.
Що, обиск чи що?
То ви дивіться, дивіться.
Права, права взагалі немає. Яке ви маєте право,
Знімай, знімай.
Ну на що ви сюди лізете, ребята?
право розводити? Подивіться, будь ласка, знаходиться пайки.
Чий це автомобіль?
Ну, от, шановно, він каже, що це його.
Ну, і що далі?
Це, дуже- це державна машина.
Зараз нам чоловік напише заяву, що не заперечує проти огляду його автомобіля, так чи ні?
Пишіть.
Так, ну, ви ж, ви ж не оглядали, я не оглядав.
Ти засняв?
Да.
Для чого писати і що тут шукати, ребята?
Ідіть сюди, чоловіче, добре.
Я?
Да.
Ну, його послали, він виконавець, але...
Я на роботі, що ви з мене хочете?
Все правильно, Коля, тут тебе ніхто не цього не винує. Але керівництво ваше... Машина — це державні номера.
чуєте, чи, чия, чия машина, чия машина?
Газоскладу.
А за складу?
Да.
А, де він знаходиться?
Я понесу.
Хто керівник газоскладу?
Є там керівник.
Я понесла.
Що, Данчука, ти ж депутат партії регіонів?
Нашу.
Не вчиняйте
Я сьогодні короче.
Це не тепломережі, це газ.
правопорушення, не розносьте.
Все.
Дідушки пообіщала, ну як я не занесу?
Не, не, не...
Серега.
Несіть, несіть.
Що, ще там роздають десь?
Да.
Ну що, я тут засняв, хватить уже. І списки засняв усе.
Ну тоді поїхали за мною. Я... Знімайте, знімайте, хлопці.
А ви, хлопці, що носите?
А ми нічого не носимо, ми доки ви, доки ви будете на це, на це все вестися, а? Люди добрі. Хіба ви на п'ять років наїстеся ним, а?
Не пи.
Що ви берете? Ви... Ну, голосуйте, знаєте за кого. А це, оце оці подачки. Спасибо вам. Спасибо. Хлопці, ти знімай машину Волгу держав.
Я вже сняв машину.
Сюди став машину. Чуєш, самі сказали.
А де машина? Це машина мера міста. Знімайте нам цей.
Волгу.
Вже засняв.
Викли... О, викликайте. Павло Броніславович, майструка можна викликати?
А?
Майструка викликати можна?
Майструка?
Сказ... У них інструкція є.
Це що, братішка? Готуємо людей, так?
Викликайте майструка.